Одразу до інформації. Пошкоджений у Закарпатській області газопровід «Союз» буде передано на експертизу. Про це повідомляє ПАТ «UKRTRANSGAZ». Детальніше про причини та наслідки пошкодження газопроводу ми запитаємо у керівника прес-служби «Укртрансгазу» Максима Білявського. Він із нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Максиме, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ситуацію на зараз, на поточний момент, і що, власне, означає ось ця експертиза, на яку експертизу буде передано газопровід?
Згідно оперативної інформації, при візуальному обстеженні виявлено, що розгерметизація газопроводу на Закарпатті пройшла по кільцевому зварному шву, який буде переданий для експертизи в Інститут електрозварювання Національної академії наук України. Якщо говорити, навіщо це робиться, це робиться для того, аби визначити якраз причини, чому сталася відповідна розгерметизація, тобто фізичні причини, чому спрацював таким чином метал. На місці надзвичайної ситуації працює аварійна бригада, яка повністю забезпечена необхідними матеріалами та інструментами. Всього в даних роботах задіяно більше 30 чоловік та важка спецтехніка. Хочу принагідно нагадати, що дана надзвичайна ситуація не впливає на газопостачання для вітчизняних та європейських споживачів.
Але все ж таки, от бодай, ну, попередньо, можливо, якусь версію спеціалісти озвучують, ну, спеціалісти самої компанії, а не Інституту електрозварювання. Яка ж причина розгерметизації зараз як робоча розглядається?
На жаль, про це повідомити не можу, оскільки проходить робота комісії.
Ну і які наслідки можуть бути от від розгерметизації в перспективі?
Ви маєте на увазі те, що сталося, те, що сталося вчора?
Так. Ну, втрати або...
Втрати підраховуються. Зрозуміло, що в процесі розгерметизації газопроводу сталася емісія, тобто викид природного газу. Втрати підрахуємо, визначимо, який обсяг природного газу згорів.
Дякую вам. Я зрозумів, що, власне, занадто великих втрат не відбулося. Газопровід може працювати у штатному режимі, ну а причини будуть вивчені і будуть усуватися. На зв'язку з нами був керівник прес-служби «Укртрансгазу» Максим Білявський. А ми продовжуємо, точніше розпочинаємо наше студійне спілкування у цій годині.
Так, власне, вже раді.